Вас вітає компанія Тата Агромото. Ми продовжуємо серію відеороликів з мотоекіпіруванням, аксесуарами та запчастинами. А сьогодні ми розглянемо центральні мотокофри та комплект бічних мотокофр. Якщо ви мрієте подорожувати на мотоциклі, часто пересуваєтесь на великій відстані, або вам просто потрібне місце для шолому або особистих речей, вам не обійтися без мотокофр. Мотокофри бувають на будь-який смак, з будь-яких матеріалів. А сьогодні ми розглянемо мотокофр Y M нуль вісім вісімнадцять, Y B X сорок п'ять літрів, Y B X двадцять вісім літрів. Давайте розглянемо їх окремо. Мотокофр Y M нуль вісім вісімнадцять має класичний вигляд. Його менші моделі можуть встановлюватися на скутери, малокубатурну техніку для розміщення, наприклад, одного шолому. В даний мотокофр з легкістю поміщаються два шоломи. Тепер декілька слів про характеристики. Об'єм кофра п'ятдесят один літр, вага чотири кілограми, габарити п'ятдесят дев'ять з половиною на сорок чотири на тридцять два. Матеріал корпусу міцний А Б С пластик. Також в комплекті з кофрою йде така зручна рамка для кріплення на мотоциклі. Давайте перейдемо до наступних комплект бічних мотокофр. Комплект бічних мотокофр Y B X по двадцять вісім літрів. Ці мотокофри вже будуть ідеально виглядати на якомусь адвенчері, туристичному мотоциклі. Своїм виглядом спонукають до пригод. Мають дуже зручне кріплення для швидкого встановлення та зняття кофр з мотоциклу. Надзвичайно вмісткі, кожен мотокофр вміщає двадцять вісім літрів, поміститься будь-яке приладдя, яке знадобиться вам в подорожах. Мотокофри мають габарити п'ятдесят, двадцять сім, тридцять два сантиметри, виконані з міцного А Б С пластику. Також в комплекті є все необхідне для зручного встановлення кофр на мотоцикл. І остання кофра в нашому сьогоднішньому відео виконана в такому ж стилі, як і попередній комплект бокових кофр.
За бажанням можна придбати собі цілий комплект або придбати окремо лише центральну мотокофру. Як я вже сказав, виконана в такому ж стилі, як і бокові кофри, буде ідеально виглядати на адвенчері або туристичному мотоциклі. Матеріал корпусу міцний А Б С пластик, об'єм сорок п'ять літрів, габарити сорок два, тридцять шість, тридцять три сантиметри. Вага чотири кілограми сімсот грамів. В комплекті з кофрою також йде кріплення до мотоциклу. Зверніть увагу на зручний замок. Кріплення до мотоциклу та інструкція. Тож встановити на мотоцикл не буде ніякої проблеми. Тепер проведемо стандартний тест з шоломом. Шолом поміщається з легкістю, навіть ще багато місця залишається. В сьогоднішньому відео ми розглянули лише декілька моделей мотокофр. За посиланням внизу до цього відео ви знайдете ще більше на нашому сайті. Якщо у вас залишилися запитання, пишіть в коментарях. Дякую за увагу.